Торік навколо Арсена Авакова розгорівся скандал. Йому закидали, що Міністерство внутрішніх справ, яке він очолює, віддало державне замовлення на закупівлю рюкзаків для бійців АТО фірмі його родини. Мовляв, Аваков нібито дав заробити своїй рідні. Ці дані були широкому колу українців повідомлені з екрану телеканалу «Інтер», який належить Дмитру Фірташу. Тож Арсен Аваков публічно списав цю історію на помсту олігарха, адже саме тоді МВС оголосило, що опальному газовому магнату не оминути кримінального переслідування. Тоді Генеральна прокуратура навіть відкрила кримінальне провадження за фактом закупівлі рюкзаків. Але відтоді жодних даних про рух справи не було. Та й журналістам не вдалося довести цю інформацію. На тендері тоді перемогло дві фірми – «Дніпровент» із ознаками фіктивності та ФОП «Плигачов». Але із родиною міністра ніяких очевидних зв'язків не простежувалось. Тож міністр красномовно спростовував цю інформацію.
Ни Плигачев, ни Днепровенд не имеют ни малейшего отношения и связи ни с моей женой, ни с моим сыном, ни с Харьковским акционерным обществом «Инвестор», созданным мной 20 лет назад. Бесстыдная ложь в лучших традициях Геббельса, Путин ТВ, Каплина и телеканала «Интер». Арсен Аваков, 26 червня 2015 року.
Імовірно, на цьому б історія так і закінчилась. Але на початку лютого 2016 року журналісти «Схем» знайшли на публічному ресурсі YouTube свіжі відеозаписи. Викладені вони з невідомого акаунту цьогоріч, проте події на них датовані груднем 2014-го. Відео нібито зняте прихованою камерою в кабінеті заступника міністра внутрішніх справ Сергія Чеботаря. Він до звільнення з посади в травні 2015-го відповідав в міністерстві за державні закупівлі. Раніше вже було офіційно відомо, що приховані зйомки в кабінеті Чеботаря проводила Служба безпеки України на прохання військової прокуратури в рамках кримінального провадження про корупцію в МВС. Але до цього в мережу потрапив тільки один шматок відео з цієї зйомки, де Чеботар нібито обговорював продаж за заниженою ціною піску, що перебував на зберіганні в МВС. Тепер, схоже, ми натрапили і на інші шматки цієї прихованої зйомки в кабінеті високопосадовця, якщо, звісно, це не монтаж. Розмова на одному з відео відбувається між людиною, схожою на екс-заступника міністра МВС Сергія Чеботаря, та особою, схожою на сина міністра внутрішніх справ Олександра Авакова. І стосується вона закупівлі рюкзаків за бюджетні гроші.
Да, запишете. Там Саша є, хай зайде Саша. Понимаєш? І я так його взяв тоді зробив. От. А якби це не було, то все. Буде капець. А я тоді це все вів.
Побрити.
Здравствуйте, здравствуйте.
Привет. Как дела?
Да ничего, как у вас.
Сашунь, ну ты знаешь, что мы ж боремся. Сашунь, уже там, сколько ты до Нового года можешь поставить?
Немного, Сергей Иванович. Потому что мы же немного, мы же заказали.
Не можешь? Значит, тоді давай так, ты заказывай.
Максимум 100 штук сделал.
Да, не, ну хуй. Заказывай на следующую партию, сколько там, 2000?
Да.
Заказывай на 2000, а я сразу после Нового года у тебя куплю.
Предоплату сейчас не дадите.
Нет, мы же не можем предоплату дать, тебе надо, чтобы ты нам поставил до Нового года.
Если я 100 штук поставлю, вы мне 50% предоплаты не дадите.
За что 100 штук? Тогда дадим тебе и все гроши домой.
Нет, вот 2000 вы можете дать мне предоплату?
Отже, з розмови зрозуміло, що людина, схожа на сина Авакова, хоче поставити велику партію рюкзаків в МВС, але тільки після Нового року і навіть просить передоплату. Звіряємо те, про що йдеться на відео, з реальними подіями. Діалог на відео датований груднем 2014 року, а вже в лютому 2015-го МВС дійсно закупило рюкзаки на 16,5 мільйонів гривень. Найбільший підрядник має відвантажити 5 тисяч штук товару. Це маловідома фірма «Дніпровент». Ми навіть вирішили ще раз спробувати відшукати хоч якісь кінці цієї фірми в Дніпропетровську перед ефіром.
Дніпропетровськ, вулиця Столєтова, 21К. Саме тут зареєстрована фірма «Дніпровент», яка у 2015-му виграла тендер Міністерства внутрішніх справ на постачання рюкзаків. А тут зареєстрована фірма ТОВ «Дніпровент».
У нас приходила по этому вопросу в прошлом году областная налоговая инспекция. Мы официально ответили налоговой. Дали письмо, что в феврале месяце, по-моему, по памяти 2013 года договор аренды расторгнут, долги все погашены этой фирмы, ее нет.
Тут тільки офісні приміщення, чи тут є, можливо, якісь цехи для виробництва рюкзаків?
Нет.
Вони рюкзаками торгували. Оскільки юридична адреса фірми «Дніпровент» виявилася фіктивною, ми вирішили завітати до її засновника.
Однак і одноосібний власник цієї фірми Костянтин Кубець також ніби крізь землю провалився.
Тут уже другие люди живут.
А давно?
Давно.
Дивина, але на момент перемоги ТОВ «Дніпровент» в самому МВС уже майже рік тривало розслідування діяльності цієї компанії як конвертаційного центру. Чому це не завадило чиновникам цього ж міністерства перерахувати за рюкзаки 14 мільйонів державних гривень на рахунки цієї фіктивної фірми? Чи не тому, що її могли використати як підставного переможця тендеру для реалізації задуманої змови? Довести чи спростувати це мають правоохоронці. Поява відео, розмови в кабінеті нібито Чеботаря, розмови, що дійсно могла передувати тендеру – це нововиявлена обставина, яка могла б суттєво допомогти слідству. Якщо припустити, що відеозаписи справжні, то чи є вони доказом злочину і як його можна кваліфікувати? Щоб це встановити, ми звернулися до Центру протидії корупції, громадської організації, яка збирає факти про корупційні злочини високопосадовців і направляє їх до правоохоронних органів у вигляді заяв про злочин.
Це що, да, сколько ты до Нового года можешь поставить?
Немного, Сергей Иванович. Потому что мы же немного, мы же заказали.
Не можешь? Значит, тоді давай так, ты заказывай.
Максимум 100 штук сделал.
Та, не, ну це хуй. Заказывай на следующую партию, сколько там, 2000?
Да.
Заказывай на 2000, а я сразу после Нового года у тебя куплю.
Посадова особа, там, яка наділена відповідними службовими повноваженнями, так, явно виходить за рамки своїх повноважень, веде домовленості про здійснення державної закупівлі, да, очевидно, що вона має якісь злочинні наміри. Так? Дії такої особи підпадають однозначно під Кримінальний кодекс, зокрема під статтю 191, частину 5, я б навіть сказала, 191 статті, тобто привласнення, розкрадання державних коштів шляхом зловживання службовим становищем. Зазвичай саме ця конкретна частина статті передбачає відповідальність від 7 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна та позбавленням права займати певні посади в подальшому.
Що ж ми бачимо на відео? Комерсант приходить до чиновника міністерства прямо в робочий кабінет. Йому потрібні гроші. Він іще не має товару, який би міг продати, навіть якби у міністерства була така потреба. Але у нього є хороший товариш-чиновник, з яким вони і вигадують цілу схему.
Дивись, а скільки рюкзаки будуть стоїть?
Мы заказали, сейчас я точно скажу.
Подожди, я тебе скажу зараз. Там 2000.
100, по-моему, 2080 или 2116, что-то такое, там до 2000.
А ну смотри, вот эти рюкзаки, що ми хочемо Саші взяти, да? В нього там, наприклад, вони там штук 100 зроблять. Сколько это 100 штук буде? Да. Они там 1800?
Да.
Это будет сколько? 18 тысяч или нет? Давай мы на какую-то УВД дадим эти деньги, и чтобы УВС его купил.
Ну давай мы дадим двум УВС по частям, чтобы купили. Для спецподразделений Киева дадим и это, и давай дадим кого? Харькова. Правильно? По 100 тысяч. Ну, 90 тысяч, как раз будет 180 тысяч. Да? А потом с Нового года проведем тендер на закупку 2000.
Домовленості між собою, я кажу, і про чиновника, і про особу, з якою він розмовляє, вони всі підпадають під дії таких осіб, підпадають під ознаки тої ж 191 статті. Тобто мова йде про організоване злочинне угрупування, яке спільними своїми діями співучасники, да? Тобто цієї організованої злочинної групи складають, грубо кажучи, план про те, як вони будуть розкрадати державні кошти. Так? Тому однозначно сама по собі така розмова, вона є замахом на злочин, а ось, відповідно, вже подалі проведений тендер, так, разом з реалізацією цих намірів на практиці є вчиненням фактично того злочину, того наміру.
Залишається тільки упевнитись, що це відео справжнє. Так це чи ні, точно знають працівники СБУ та військової прокуратури, які й організували прослуховування в кабінеті Чеботаря в грудні 2014 року, про що відкрито повідомляли. Частина цього запису про пісок ще раніше потрапила в інтернет і пізніше була визнана доказом у кримінальному провадженні про його розкрадання. Чи правильно ми розуміємо, що наша знахідка – це просто інша частина того самого відео? Порівняти записи ми попросили фахівця.
Если брать видео, которое есть легализированным, которое уже признали, что оно есть настоящим, и сравнить с теми 5 видео, которые мы видим на этом канале на YouTube, то, в принципе, я могу заметить такие схожести. Если посмотреть на детали интерьера, то шторы, календарь на стене, стол, стулья, все и телевизор, все стоят в тех же местах. То есть нельзя сказать, что это... Ну, можно сказать, что это голливудская студия, <laughs> перепостроенная заново. Вот, но на самом деле так очень сложно сделать. Единственное, что видео, которое было раньше опубликовано, оно чуть хуже качества.
Оскільки наші знахідки дуже схожі на інші шматки того справжнього відео СБУ, то значить також мають слугувати доказом корупційних дій.
Ця схожість людей, які ведуть мову про там певні корупційні зловживання, є підставою того, щоб це відео було долучено до матеріалів кримінального провадження і йому надана була належна юридична оцінка.
Цьому відео щонайменше 1,5 роки, але про рух у кримінальних справах не чутно. Підозр щодо продажу піску та рюкзаків нікому не оголошено. Ми тим часом спробували отримати коментарі усіх учасників історії. Із Сергієм Чеботарем зв'язатися не вдалося, його телефон відключений.
Та в інтерв'ю «Лівому берегу» він вже сказав, що вважає відео з його кабінету змонтованим, а суть слів зміненою. Крім того, ми додзвонились і до сина міністра Олександра Авакова.
В сети появилось видео, где зафиксировано, что вы приходите в кабинет к Сергею Чеботарю и вместе с ним обсуждаете коммерческие вопросы. Я хотел уточнить, могли бы прокомментировать?
Первый раз об этом слышу.
А вы приходили к нему, были в кабинете?
Да не помню, может был, может нет, не знаю.
А в декабре 2014 были?
Он уже Нет, так я вам точно не скажу, не помню.
А обсуждали с ним коммерческие вопросы по поставке рюкзаков для МВД?
Никакого отношения ни я, ни кто-то из моих членов моей семьи к этому не имеет. Я это не понимаю, честно, честно, вот не понимаю, о каком видео вы говорите.
Да я готов вам выслать или показать, или посмотреть, чтобы вместе, чтобы вы просто обсудили.
Но мне не интересно это все, слушайте, да мне не интересно помогать вам делать вашу работу. Извините, конечно, до свидания.
Що ж до самого міністра Авакова, то прес-служба МВС поки утримується від коментарів та відсилає нас до Генеральної прокуратури, де провадження про закупівлю рюкзаків для потреб АТО відкрили ще торік. Який же його статус? Ми з'ясували, що ця справа передана у військову прокуратуру, яку очолює Анатолій Матіос. Утім, жодних рухів у справі не чутно. У відкритому реєстрі судових рішень не бачимо даних про обшуки, нікому не оголошено про підозру. Схоже, воно спускається на гальмах. Тепер, після появи нових частин відео в мережі, у військових прокурорів може побільшати доказів, на які буде складно закрити очі.